Мої вітання усіх, хто з нами. Час новин на Першому міському. Про все найважливіше розкажемо далі. У студії працює Наталя Болдинська. У Кривому Розі створюють новий сучасний ветеранський простір, який стане найбільшим в місті та забезпечить комплексну підтримку військовим і членам їх родин. Центр працюватиме за принципом доступності та охоплюватиме одразу три райони північної частини міста. Тут будуть психологи, юристи, фахівці соціальної роботи, спортзал, дитяча кімната та адміністративні сервіси. Проєкт реалізується у партнерстві з Міністерством у справах ветеранів. Станом на сьогодні будівельна готовність становить понад тридцять відсотків. Детальніше про хід робіт та плани розвитку ветеранської інфраструктури у сюжеті Анастасії Співак.
У Кривому Розі триває будівництво нового сучасного ветеранського простору – місця, де військові та члени їхніх родин зможуть отримати комплексну підтримку. Тут облаштовують кабінети психологів і юристів, зону соціальної роботи, великий тренажерний зал, дитячий простір і навіть невеличку кав'ярню для спілкування ветеранів між собою. Будівля буде повністю доступною для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення. Зараз триває монтаж стін та конструкцій. Залили фундамент і встановили модульне укриття.
Ну, перш за все, на сьогоднішній день в нашому місті налічується більш приблизно дев'ятнадцять тисяч ветеранів членів їх сімей. Ми відкрили в двадцять третьому році один ветеранський простір в центральному в металургійному районі, але його спроможності не вистачає на всіх ветеранів нашого міста. І велика подяка Раді оборони міста, Криворізькому міськвиконкому за будівництво цього простору. Цей простір, да, він розташований в північній частині нашого міста, який буде охоплювати і Тернавський район, і Покровський район, і Саксаганський район.
У Кривому Розі вже функціонує сучасний центр «Я ветеран», де військові можуть отримати шістсот тридцять чотири адміністративні послуги в єдиному вікні. Працює й сервісний офіс «Ветеран» із психологами, юристами та соціальними працівниками. За роки повномасштабної війни місто системно допомагає оборонцям. Більше п'яти з половиною мільярдів гривень спрямували на підтримку військових, ветеранів та родин загиблих героїв. Діють грошові виплати, продуктові набори, безоплатний проїзд і знижки за карткою «Я ветеран».
Наше велике завдання і підтримка наших воїнів на фронті, ну і, безумовно, підтримка тут у Кривому Розі. І ветеранів, і діючих військовослужбовців, і членів їх родин. У нас діє комплексна програма.
За десятью напрямками більш ніж сімдесят заходів. І зараз ми створюємо дуже великий ветеранський хаб на кільці сорок четвертого кварталу для всієї північної частини нашого міста.
У бюджеті Кривого Рогу на дві тисячі двадцять шостий рік усі програми підтримки захисників і захисниць зберегли. чотириста тридцять три мільйони гривень передбачили на матеріально-технічне забезпечення військових, майже сто п'ятдесят п'ять мільйонів на соціальну допомогу ветеранам та родинам загиблих. У місті триває розвиток ветеранського спорту. Діти військовослужбовців оздоровлюватимуться в таборах, а сім'ї героїв отримуватимуть необхідну підтримку. Анастасія Співак, Ірина Семкович, Перший міський.
Сили П П О збили над Дніпропетровщиною чотири російські Б П Л А. Ворог тримав в напрузі Нікопольський район. З гармат обстрілював Покровську громаду. Вночі та ввечері скерували безпілотники на Личаківську громаду Самарівського району. Дісталось інфраструктурі. У Синельниківському районі ворог скинув каби, поранено двох чоловіків. Напередодні ворог тероризував дронами Нікопольщину, бив по Мирівській та Марганецькій громадах, на щастя, без жертв. А в Дніпрі внаслідок ракетної атаки на місто загалом сорок п'ять поранених, з них тридцять у лікарнях, десять у важкому стані. Вибух зачепив чотири будівлі навчальних закладів, багатоповерхові будинки підприємства, адмінбудівлю С Т О, понад п'ятдесят авто. В Дніпрі друге грудня об'явлено днем жалоби. Понад тридцять ударів ворог завдав протягом минулої доби по Чернігівщині. Продовжуються атаки на енергетику. Було влучання дронів у Корюківському районі в об'єкт критичної інфраструктури. сімдесят обстрілів по тридцяти населених пунктах пережила і Сумщина. Знищені та пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, об'єкти цивільної інфраструктури. Внаслідок обстрілів на Харківщині постраждали шість людей. За добу окупанти вбили трьох жителів Донеччини у Краматорську, Костянтинівці та Лимані. Ще шість людей в області дістали поранення. У Слов'янську пошкоджено двадцять приватних будинків, адмінбудівлю, інфраструктурні об'єкти, виробничі приміщення, крамницю, дванадцять авто та спецтехніку. У Черкаській громаді пошкоджено інфраструктурний об'єкт та фермерське господарство. Понад шістсот ворожих ударів по населених пунктах Запорізької області відбулося за минулу добу. Пошкоджено господарчі споруди, приватні будинки та авто.
Люди, на щастя, не постраждали. На Херсонщині російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, пошкодили шість багатоповерхівок, приватні будинки, понівечили приватне підприємство, магазин, газопроводи, гаражі та авто. Через російську агресію тринадцять людей поранені. Внаслідок влучань виникла пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури на Одещині. Вогнеборці ліквідували її спільно з добровольцями. Також пошкоджена адмінбудівля, на щастя, без постраждалих. На Миколаївщині зафіксовані руйнування від шахедів та ер ес зе ве, пошкоджені будинки, на щастя, без жертв. Понад тисячу сто ворожих солдатів за добу до загальних втрат росіян. На додачу в мінусу до живої сили окупанти втратили п'ятдесят вісім одиниць автотехніки, п'ятдесят один Б П Л А оперативно-тактичного рівня, чотирнадцять гармат та броньовик. Українські ракетні війська та артилерія вразили один район зосередження особового складу ворога. Українська П П О знешкодила тридцять дев'ять ворожих безпілотників. Внаслідок чергової активізації ворога на фронті наші армійці зупинили двісті двадцять шість спроб росіян просуватися далі. Всього за тисячу триста сімдесят вісім днів Сили оборони України знешкодили чотириста тридцять літаків, триста сорок сім гелікоптерів, понад одинадцять тисяч танків, більше двадцяти трьох тисяч броньовиків, понад тридцять чотири тисячі гармат, понад вісімдесят шість тисяч безпілотників, понад шістдесят вісім тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів П П О, понад півтори тисячі ер ес зе ве, більше чотирьох тисяч крилатих ракет, двадцять вісім кораблів і понад мільйон сто сімдесят п'ять тисяч загарбників. У Кривому Розі продовжують реалізовувати системну політику героїв, міську програму підтримки ветеранів та їхніх родин. Одним з ключових її напрямків стали Veterans Family Games – масштабні спортивні змагання, які поєднують реабілітацію, спілкування та командний дух. Цього разу понад сімдесят учасників змагались у стрітболі. Ветерани, діючі військові, жінки та діти. Як пройшли матчі та що говорять самі учасники у сюжеті Анастасії Христонюк.
У Кривому Розі продовжується Veterans Family Games – змагання, що стало важливою частиною міської політики героїв. Максим – один із тих, хто повернувся у спорт після поранення. Колишній військовослужбовець, учасник АТО та повномасштабної війни за Україну. Тут серед друзів і побратимів він може відновитися.
Я тут вже не перший раз на змаганнях.
Е, По стрітболу це вперше в мене сьогодні, показав нормальний результатик такий, теж цікаво. Е, Сам я з команди «Амп Футбол Кривбас». Ось моя команда, тренер мій. Граємо в футбол, виїжджаємо по іншим містам України, змагаємось.
Ольга – учасниця жіночої команди, яка вже вдруге пробує себе у стритболі. Їхня команда наголошує – перемога важлива, але найцінніше – відчуття єдності та спільної гри. Дівчата кажуть, що форма, емоції та увага міста дають їм відчуття, що про них пам'ятають і цінують.
Ми в стрітбол вже грали, це наша друга гра саме в стрітбол, до цього ми просто кидали. Е, ні, ну завжди хочеться перемоги, ну хто не хоче, це, це було б неправда. Але ми на, налаштовані просто на гру, отримати задоволення від гри. Ми ж дівчата все-таки, для нас це як ну, нове, це що ми вже ідентифікуємося, що це саме наша форма, звісно. Це дуже приємно. Дякуємо Раді оборони міста за такий гарний подарунок.
Міська програма «Політика героїв» щороку розширюється, щоб дати ветеранам і родинам військовим більше можливостей для спорту і реабілітації. Лише цього року у змаганнях взяли участь майже дві тисячі людей, і ця цифра продовжує зростати.
Вже близько двох тисяч ветеранів і членів їх родин за цей рік взяли участь у відповідних змаганнях. Дуже приємно, що збільшилась кількість і жінок, і дітей. Також збільшилась кількість дітей, які забажали виховуватись у дитячо-юнацьких спортивних школах за тими видами спорту, з яких вони взяли участь протягом року. Сьогодні ми також запропонували нашим ветеранам переглянути види спорту, може, де у кого є які пропозиції щодо нових видів спорту, які сьогодні культивуються на всеукраїнських і міжнародних змаганнях, задля того, щоб була спеціальна підготовка і вдалі виступи наших ветеранів.
У підсумку змагань найсильнішими цього року у стритболі серед ветеранів з пораненнями стала команда «Кривбас Амп». Серед жінок «Квітка Кривбасу», серед чоловіків «Інгулець», які вибороли перше місце у чесній та напруженій боротьбі. Загалом на ігровому полі змагалися двадцять команд, а це більше сімдесяти учасників. До кінця третього сезону ігор залишилося лише два змагання. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Передсвятковий настрій, костюми, спорт і сотні усмішок. Таким став нічний забіг у Кривому Розі. Дистанція в п'ять кілометрів зібрала як досвідчених бігунів, так і тих, хто вперше вийшов на нічні старти. Учасники ділилися своїми емоціями, а організатори розповіли про відродження бігової традиції. Такі забіги – це завжди атмосфера єдності. Тож про найкращі моменти цієї спортивної події розкаже Анастасія Костенюк.
Чотири, три, два, один. Старт!
У Кривому Розі відбувся костюмований нічний забіг. Спортивна подія, що повернула у місто святковий настрій і зібрала як досвідчених бігунів, так і новачків. Серед учасників і ті, хто вперше спробував нічний формат, і навіть команди з іншого міста.
Сьогодні атмосфера дуже чудова, дуже святкова. Дякую Running Atmosphere, Віктору Білому за такий чудовий івент, за таке, за таке е, круте свято. Дякую. Дякую нашим захисникам, що дають нам можливість е, займатися тим, що ми любимо.
Подія об'єднала і досвідчених бігунів, і тих, хто хотів відчути атмосферу нічного міста. Ірина підготувала яскравий образ та чекала на забіг із особливим натхненням. Для багатьох це був перший досвід нічного спортивного заходу, але навіть новачки зізнаються: біг у темну пору доби дарує зовсім інші емоції, відчуття свободи, легкості та особливий драйв, якого не вистачає поміж буденності.
Атмосфера прекрасна, я чекала на цей день. І, чесно кажучи, я переплутала дати. Я думала, що забіг буде двадцять дев'ятого жовтня. Це було недалечко від Хеллоуіна, тому образ в мене трошки мрачнуватий. Мені просто подобається відчуття легкості, коли я біжу і не втомлююся.
Організатори вирішили не просто повернути традицію нічного бігу, але й зробити її яскравішою. Додали костюмований формат, обрали святкову локацію біля ялинки.
Не скажу, що це незвичний, тому що у нас вже був одного разу нічний забіг, це було давно, ще в ті щасливі часи, коли не було ні війни, ні карантину, нічого. Але ми вирішили відродити традицію, так захід зробили його костюмованим, ну, за бажанням учасники будуть одягнені у костюми, і найкращий костюм ще отримає подарунок. Е, ну, а так, при, е, як сказати, на часі вже у нас Новий рік незабаром, і ми вирішили зробити такий захід, ну, для містян, щоб, ну, більш настрій підняти трохи.
Усі бігли одну дистанцію – п'ять кілометрів. Маршрут легкий і доступний навіть для дітей, які також долучилися. До старту ставали як сім'ями, так і командами, а частина бігунів приєдналася навіть без реєстрації, просто заради атмосфери. Попри темряву, забіг вийшов по-справжньому світлим. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Майже двадцять фоторобіт впізнаваних архітектурних локацій міста. Відомий у Кривому Розі фотохудожник Станіслав Рушкіс відкрив у міській художній школі номер один спеціалізовану виставку власних робіт «Архітектурна поезія рідного міста». Подію присвятили двохсотп'ятдесятиріччю Кривого Рогу. Триватиме експозиція весь грудень до кінця року. На відкритті виставки побували і наші кореспонденти.
Майже два десятки фоторобіт, на яких зображені прикметні будинки та об'єкти архітектури із нетиповими візерунками та орнаментами на своїх фасадах. Знаний у Кривому Розі фотомитець Станіслав Рушкіс презентував власну виставку фоторобіт, яка отримала назву «Архітектурна поезія рідного міста». Подію присвятили двохсотп'ятдесятиріччю Кривого Рогу.
Цю виставку я присвятив орнаментам міських будинків. Сама ідея створення та проведення такої експозиції в мене виникла ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І зараз такий час, коли Україна воює із Росією, і її атаки на наше місто також нищать нашу архітектуру. Тож я через фотороботи зберігаю, який вигляд мали ті чи інші будинки в різних куточках Кривого Рогу. Все це в повній мірі зберігає саме фотографія.
На фотороботах представлені фасади будинків на південному Г З К, на Соцмісті, в Саксаганському районі. Деякі дуже впізнавані, інші – менше. Але всі разом вони є частиною цікавого архітектурного обличчя окремих районів та всього міста загалом. Із особливою цікавістю розглядали роботи фотомитця юні вихованці закладу, які зараз опановують основи художнього мистецтва в різних його проявах.
Я вважаю, що образотворче мистецтво, діти повинні розуміти, що воно не складається тільки з малювання живопису, графіку, але ще це фотомистецтво. І, до речі, фотомистецтво – це такий вид, який зараз дуже популярний і навіть серед юних художників, наших дітей. Тому що у будь-у кого є мобільний телефон, вони фотографують, вони любуються природою, оточенням. І от ми вирішили через творчість Станіслава Рушкіса показати дітям культуру фотомистецтва, на що треба звертати увагу, як це треба подавати, як треба милуватися рідним містом, подіями, які відбуваються в нашій країні.
Переглянути всі фотороботи авторства Станіслава Рушкіса можна в міській художній школі номер один протягом всього грудня до кінця року. Ганна Соболєва, Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
Бойова нічия на виїзді із грандом українського футболу в рамках чотирнадцятого туру української прем'єр-ліги Еф ка «Кривбас» у Львові зіграв із донецьким «Шахтарем». Попри свій статус фаворита зустрічі, господарі поля пропустили першими в свої ворота. На тринадцятій хвилині відзначився криворізький нападник Максим Задерака. Втім, на тридцять восьмій хвилині півзахисник «Шахтаря» Олег Очеретько відновив нічию один один. На сороковій хвилині «Кривбас» знову вийшов вперед. Це зробив захисник Володимир Вілівальд. В другому таймі команди знову обмінювалися атаками. І справа вже йшла до сенсаційної перемоги криворіжців на виїзді. Втім, матч для «Шахтаря» врятував бразильський легіонер-нападник Егіналду два два. Такий підсумок напруженої зустрічі між командами. Свій наступний матч «Кривбас» проведе вдома цієї неділі, сьомого грудня. В гості на стадіон «Гірник» завітає Еф ка «Олександрія» з Кіровоградської області, срібний призер минулого чемпіонату.
Так, я справді задоволений сьогоднішнім виступом команди. Хлопці працювали з великим завзяттям. Одним із наших ключових завдань було діяти як єдине ціле, організовано в обороні та без втрати наших сильних якостей. Адже ми добре розуміли, наскільки сильний суперник. Я дуже радий як результатом, так і тим, як команда проявила себе на полі.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.